Амінь. Гучно вигукує кожна дитина в залі після молитви «Отче наш» пастора Ігора Тимко. вісімдесят щирих сердець, ранених життєвими труднощами, війною, мали можливість провести тиждень на зимовому благодійному заїзді у таборі yourcamp. Зараз в Україні є потреба в реабілітації дітей, які втратили одного з батьків на війні або ж двох за інших обставин. І за реалізацію табору yourcamp цей проєкт здійснився успішно. Великі досвіди були пережиті стосовно даного служіння. Діти військових, діти з Д Б С Т щиро голосіли і дійсно по-справжньому відпочили. Програма включала в себе реабілітацію фізичну, психологічну та духовну. Психологи проводили зустрічі з дітками, також працювали масажисти. Щодня вони активно проводили час, граючи в командні ігри, відвідуючи майстер-класи, спілкуючись з друзями. Одним з фундаментальних аспектів було служіння, де діти вивчали історії людей з Біблії, які проявили відважність, де були представлені сценки про життєві ситуації таких самих підлітків і як вони своє життя довіряли Богові. І яким же було щастя цих дітей, коли вони мали можливість провести час в колі друзів, відчуваючи, що тут їх люблять і про них піклуються. Все менше поганих слів, менше бажання проводити час за гаджетами. Щодня менші з нетерпінням чекали сценки, проповіді, дуже їм сподобалося молитися. Щодня старші сідали разом і просто співали, співали про Бога, славлячи Його. Дуже цінними були відгуки батьків. Мама Юлія і багато інших задоволені тим, що діти в подарунок отримали Біблії. Також кожен відмітили, що діти мали змогу відволіктися і з нетерпінням чекають ще можливості так провести час. Ми щиро бажаємо знову і знову реалізовувати даний проєкт і залучаємо всіх для підтримки фізичної, молитовної і фінансової. Це саме той момент, коли рука Христа над кожним, хто плідно працює на його полі задля спасіння душ. Той момент, коли хочеться сказати «Дякую, Боже, бо з тобою ми змогли принести трішки добра і миру в цей світ».